Лагуна. Швейцарія, дві тисячі дванадцятий рік. два літра дизель. Зараз розповім про комплектацію. Машинка не босешна, скажу відразу, але має непогану комплектацію. І саме круто, що вона на сто двадцять сім кіловат двигун у неї. А, давайте по порядку. дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, D C I сто двадцять сім кіловат, автомат, гідротрансформатор Джатко. В комплектації передній та задній парктрон, омивачі фар, лінзоно-, лінзована, е, оптика автомобіля, датчик світла, сенсор дощу, легкосплавні диски, безключовий доступ, релінги на даху, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, курсова стабілізація, отакий, е, малий шкіряний салон. Ну, тут це шкірзам, в принципі, сидіння на двісті сорок чотирьох тисячах виглядає, я вважаю, що ідеально. Кермо так само ідеально. Думаю, що автомобіль мав повністю трасові пробіги. двісті сорок чотири тисячі оригінального пробігу. Навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, автозатемнення, підлокітник, електростояночний тормоз, автомобіль комплектний, полка, шторка, докатка, все це по автомобілю присутнє. В гарному косметичному стані і в гарному стані по салону автомобіль. А двісті сорок чотири пробігу, ціна автомобіля дев'ять тисяч п'ятсот доларів, доступний в доставку в будь-який регіон України, доступний в послугу обміну на ваш автомобіль. Ну і також, кому дуже край потрібно, можемо зробити вам розтермінування, кредитування мається на увазі, кому цікаво. Друзі, два ключі присутні з нею. А, можемо зробити також сервіс під ключ, заміна оливи, фільтрів, е, цього всього решта можемо, можемо також сервісувати. По фарбі давайте пройдемось. Поки що не фарбовано. Так, хто хоче він-код автомобіля, заходимо в Viber групу. В Viber групі є він-код, там можна спокійно автомобіль взяти він-код і перевірити по базах дилера, хто хоче перевірити. До речі, по автомобілю роб-, замінили дві верхніх подушки, хто цікавився. Часто у них така проблема з верхніми подушками двигуна в лагуни з вібрацією. Дві верхніх кісточку і верхню подушку замінили. Друзі, я не ставлю дешевих запчастин, подушки стоять оригінальні. Тобто, зараз я вам підніму капот, покажу.
Бонус цього автомобіля — це те, що вона на сто двадцять сім кіловат і вона на автоматі. Хто шукає собі автомобіль до десяти тисяч на автоматі, мені здається, що кращого лайнера, ніж Лагуна, ну нічого не фарбовано, кращого лайнера, ніж Лагуна, ви просто не знайдете. Тому що ну, за, за дев'ять з половиною придбайте щось на автоматі, на мільйоннику двигуні, на мільйоннику, мільйонник коробка. Абсолютно безпроблемна автівка. Так, це не Passat, як багато хто висловився, так, це не якесь там суперкомфортне авто, але слухайте, ресурсу і надійності тут насправді достатньо. Ви тут не прогадаєте абсолютно, якщо оберете собі такий автомобіль домашнє використання. Ось так вона виглядає. Подушки, бачите, стоять оригінал Renault. Гідравлічна подушка, вона коштує з моєю знижкою, я можу її придбати за три з половиною. Ну і ця кісточка також оригінал Renault. Я не ставив чогось дешевого для того, щоб воно ходило, тому що якщо ставиш оці дешеві подушки, ну їх на місяця два більше просто банально не вистачає. Фари оригінальні, до речі, дванадцятий-дванадцятий рік. Болти під капотом не кручені. По салону машинка гарна. Кому цікаво, друзі, дев'ять п'ятсот, доставка в будь-який регіон України, шикарна ціна. Да, це Лагуна не босешна, але в принципі тут е, якби не всім ця музика так сильно і пече, і не всім вона потрібна. Ну, зато ви маєте меншу класну ціну. двісті сорок чотири пробігу, дванадцятий рік і сто двадцять сім кіловат, що немало важливо, це дасть вам хорошу економію і дуже круту динаміку. Хто захоче використовувати цей автомобіль. Їде вона, я вам скажу, дуже і дуже круто. Значить, кому цікаво, дивіться, давайте так. Кому цікаво, оливу в двигуні е, в коробці можемо замінити. Е, кому цікаво, там, е, доставка в будь-який регіон України зробимо. Е, кому цікаво обмін на ваш автомобіль, можете пропонувати, але, друзі, тільки якщо фізично зможете приїхати показати свій автомобіль. Е, дистанційно обміни ми не проведемо з вами. Топовий такий колір у неї класний, капучино, як на мене, виглядає дуже і дуже гарно. З моїх таких хотілок, що би я хотів би тут ще побачити, я би поставив би сюди в цю лінзовану оптику біледи, щоб було просто перфектне круте світло. Ну а так, в загальному машинка дуже достойна. Подивіться на стан салону, на стан карт, на стан керма. Ну, видно, що автомобіль насправді набігав це все по трасі. Сидіння от не шилось, так, ну є, да, тут дві тріщинки, але ну, воно не шите, воно оригінальне. Кермо взагалі виглядає на пробіг сто п'ятдесят, а не двісті сорок. Ну, така цікава, гарна лагунка. Дуже ніжно, гарно працює м'яко двигун.
Стан перфектний, як на мене, для цього пробігу і для цієї ціни стан автомобіля ідеальний. Цікаво? Телефон в описі до відео. Хто не катався, дуже гарний запах, до речі, в автомобіля, от якийсь вона приїхала. Хтось їздив з таким цікавим якимось фруктовим запахом в салоні, і він так і пахне, цей автомобіль, не потрібно нічого робити. І знаєте, що я для себе зрозумів, насправді, ще одну цікаву річ. Реально, Лагуна – це автомобіль, на якому реально мають стояти тільки шістнадцяті диски. От на шістнадцятих класна, комфортна, м'яка машина. Як тільки ставиш сюди сімнадцятки, вона стає такою якось жорсткою, як драбоняк. От, напевно, ті, хто їздив на Лагуні на сімнадцятих, вони от на неї і жаліються. Хто їздив на шістнадцятих, я думаю, що той задоволений на сто відсотків. Ну, дуже м'яка. М'яка і кліренса тут вистачає. Не знаю, я от тут по цій дорозі <clears throat> іншими автомобілями черкаю, цією автівкою взагалі не черкаю. Дуже, дуже гарно і легко все проходить, проїжджає. Цікаво, телефон в описі до відео. Набираємо.